Вже тут можна якось коригувати. Якщо, скажімо так, менше було зібрано шляхом збору безпосередньо в скриньку, в банку, то, ну, це, напевне, говорить про те, що люди, можливо, дещо так скептично ставляться до благодійництва і до благодійних акцій. От, наскільки я пам'ятаю, в одній статті піднімалася тема про взагалі проведення декількох акцій в певний період, і це трошки, скажімо так, дещо людей так, ну, не деморалізовувало, так, але розпорошувало, так, тому що одні збирають, другі збирають, треті там.
Розпорошувала.
От, тому дійсно, можливо, є якась нагальність в тому, щоб якось скоординувати проведення таких акцій, збору коштів. От, по-друге, я знаю, що була успішна акція в 2007-2008 роках, яка була проведена вашою редакцією. От, я не знаю, я не пам'ятаю, наскільки там було співвідношення коштів і, наскільки я розумію, там долучилося.
Там в основному підприємці долучалися, які були, з якими ми співпрацювали.
Угу. Угу.
Це йшла, там мало долучалися люди, звичайні люди.
Угу.
Там йшла пряма робота саме з нашими рекламодавцями.
Співвідношення проведення благодійної акції в цьому році і в Левинському дуже велика різниця.
І там теж була неприємність, тому що ми фактично зібрали суму необхідну на машину, але криза з'їла цю суму.
Угу. Угу.